Всім добрий день, нове відео на каналі. Блін, таке затягує. Вчора ці хмари ходили. Може ж дощ піде вже, так? Дощ під рапс надо, що капець. Папи з Віталією вже немає. Поїхали орати. Вони ще в часов 8 утра поїхали. Я по состоянию здоров'я поки ще не їду в поле. Ні, ну я поїду, покажу, як вони орають, все. Поки я по состоянию здоров'я не можу в полі бути, бо температура ще вале. Буду займатися тут возле машини. Вже давно хотів на дафі очухати карту ліву дверей. А чого именно ліву? Бо ну, все вона трохи, може видно, не видно, підзасрата така вона. Тут пластикова обшивка, і праву то я був вичухав, може год назад. Нічого там сложного немає її вичухувати, просто праву я взяв сам вичухав, а ліву, короче, нікому вона не треба була, бо якби робота у нас водитель на цій машині. Да, все по роботі устраювало, якби, ну, вопросів немає, но все равно до своєї машини чи до своєї техніки, так як сам ти, ніхто до твоєї техніки не буде відноситися. Це вже давно пройдено, провірено, і я думаю, многі со мною согласяться. Мало таких людей, що до твоєї техніки будуть відноситися з любов'ю. Хоча і платилася нормальна зарплата, і все чітко, все. Ну, нічого страшного. Зараз з'їздю на поле, покажу, як папа з Віталією орає. Потім приїду, буду займатися дафом. Надіюсь, вітер не сильно буде мішати, я вроді так заховався за машиною, прикрив. Така оранка виходить. Довольно таки неплохо. Чого так багато соломи? Бо я в предыдущих відео казав, тут був рапс і пішов бур'ян. І вище оставляв комбайн стерню, щоб не брати зеленки, щоб менше зеленки. Якщо б на здачу здавали з міста, так скажемо, ну вивозили, то можна було і брити би, портам би пішло і так би не вдавилися, так скажемо. А так, як на зберігання дома ложили в склади, то ну його в баню, щоб зеленка десь не потягнула влагу. Це папа гаче, орає жоркою. Віталя десь ззаді. Вона тільки на бугру появлятися почав. Красиво плужок ложе. Та й пахота в цьому году краще, ніж в тому году виходить. Віталя воно тільки появляється. А це Вітальйон гаче на смурфіку.
Папа каже, вже піднастроїли плужок, все. Воно видно, що одинаково орають. Віталя блатний з кондьором вже фігаче. Зараз смурфіку будуть видувати, чи папа буде, чи Віталя видувати штуцера, бо забивається солярка. Воно, може, відео було чутно, що він доходив до краю і підтраював. Продуть треба. Оце в нього теж проблема. Ну.
А проблема то чого? Бо по халтурам їздиш, мордяки заливають.
Да, було раз.
Це моя тряпка, з собою на тряпку.
Було раз таке, залили, з каністри виливали, такий шмурдяк полився, що капець. А було одне время, що по халтур було мало, дома заправлявся тільки з пістолета, все чітко. Ушла ця проблема. А в цьому году опять появилась, бо халтури були весною хороші.
Таля, перекрий той кран, відкрий другий.
Папа як бригадір перший гаче. Вибачаюсь за вітер, ну блін, такий на полі вітер, а охота показати вам, як іде оранка. На колесі передньому, де бортову чи, ну, перепресовували стакан, то не масло на смурфіку, то ведешкою просто болти бризгали, як відкручували. Закончили папа з Віталією це поле, 15 гектар. Вітальйон первее домой приїхав. Папа десь ззаді обходив край, папа. Так. Сейчас десь ззаді. Якщо кому інтересно, на ньому не піднімається вище оце плуг. І то це Віталя, мабуть, ще й винт скрутив, щоб заднім корпусом не їхати і ніде не черкати. Не знаю, в чому це така особливість, чи фіг його знає в цьому тракторі. Все, главарь банди залітає. На жорки височенько плуг піднімається. Особливо, якщо цей красний чіпляє, жорка його взагалі високо задирає. Не треба нічого не скручувати, нічого. А на смурфіку, виходить, Віталя два оборота винта делає, щоб скручувати, бо тоді взагалі, блін, попід саму землю йде. Чого так, я не знаю. Хоча в некоторих бачу, що задирає взагалі капець високо. А що тут так, чи не знаю. Нічим сверхъестественним я не купляю, не мию ці карти. Тож вони пластикові, не тканеві. Пробував я обично, якби, типа, вимивати там щотками терти, воно, да, получається, але дуже довго. Потім попробував чисто цей К2, де мить мотори, набризкав, набризкав, змив і вообще, блін, вимиває, і воно якийсь ще й блеск, типа, дає. Хватає надовго. О, видно сразу, як грязь ось потекла по двері.
Ось пішла грязь. Щаска легенько тряпочкою сухой, потім влажною пройшовся і огонь. Получилося обмить їх. Блін, дверь закривається сама. Чистенько, все, акуратненько. І самому приємно, як то кажуть. Ще по цьому дафі колись, ну як, в мечтах є поставити 105-го карти дверні. Таке, бампер нижній би 105-го йому. Опять же, це все впирається в деньги. Була б робота, можна було багато що з ним планів є. Ну і ще теж, в тому году мені за нього 20 штук баксів давали. Я не захотів його продати. Якось не знаю. Не знаю чого. Щось передумав продавати, короче, хоча хотів його продати за двадцятку. А тепер думаю, блін, надо було за двадцятку пихнуть. Зараз ринок на фури упав. Зараз 105-го за 11, за 12 можна взяти свіжого. І прицеп так само. В цю суму візьми і свіжішу машину. Ну, нічого. Все, що не ділається, все ділається к лучшому. Він теж непогана машина. Тьфу-тьфу. Він любому, хоч це 95-й дав. Він 98-го года, по-моєму. Ну він любим свіжим машинам він фору дасть. Папа віддихає. Я, наверное, з Віталієм зараз поїду, поораю. Я таблеток напився, трошки легше стало. Зараз візьму дуєчкою повидуваю в кабіні. Така в ньому робоча обстановка. Я думаю, всі знають, як це в МТЗ, що без пиляки ти нікуди. Все одно вроді і пасмурно, но душнувато, вікна відкриті. І це МТЗ, він тягне з всіх щелей. Віталій хоч і стоїть кондьорчик, но <laughs> це МТЗ все одно. Я зараз покажу, пиль він підтягує. Все ж видно. Хоч Віталій вбирав, все, бачите. Тоже пилі хватає на ньому. Хоч і кондьор дує з закритими вікнами. Хоч і Віталій напихав везде все. Ну це МТЗ. Ну, легенько я повидував, пилячку здув, збив, як то кажеться, пилячку. Вже чистіше. Та й все, 5 минут і приємно. Це вже коли ставиться вони на зимовку будуть, то ми вже їх вимиваємо, натираємо внутрі поліролями всякими. То тоді да. А зараз раз, раз, пиляку збив, тряпочкою повитирав. Де що та й огонь. Віталіка остався в цьому краю ждать, він попер, щаска пройде. Короче, по навігатору, щоб рівненько загонки бить, відміряє, щоб рівненько, без клинів, без всякої фігні, бо тут поле трохи кривеньке, короче. Зараз він в ту сторону пропре і назад.
Прийде, покажу, як він рівно загонку відбиває. Це поле ми вже закончили, як наш дід казав, запечатали вже. Вже все, края обійшли, що з тої, що з цієї сторони, вже все, 15 гектар в копілочку. Але це поле я з Віталією, края обходив, точніше. Папа з Віталією приїхали на обід, края не обійшли. Я думав, вони обійшли, а вони, так скажемо, саме хуже оставили. Таку рівненьку загоночку Вітальйон по навігатору валив. Ну, навігатор є навігатор. Знімаю з кабіни через вікно, може, вікно чуть іскажає якось, бо, блін, на дворі вітрюган, охота ж снять, щоб чутно було. Приїхав я на поле поміняти папу. Вже такий кусочок вони з Віталією гачнули. Ще тут осталось по кругів 6 на кожного. Рем з нами, за мною прибіг, я мопиком, приїхав мопедиком. І Ремо взяв. Крос хай побігає трохи, розімне свої лапи. То він тільки вдома по двору бігає. Кончили цю загоночку. Загонка десь получилася гектар 6, 5,5-6 гектар. Уже відбив Віталя нову, пройшли з тої сторони сюди. Такий закат красивий у нас. Почистили вже плуги. Зараз домой заправляємося на завтра, повидуваємося в кабінах. І все. Завтра новий день, новий бой, так скажем. Орать. Орать ще багато, хватає. Хотів сказати вам спасибо за те, що підписуєтесь на наш канал, ставите лайки, коментуєте. Це дуже приємно, що не зря знімаються відео, що комусь цікаво дивитися. Підказуєте в коментарях, як лучше зробити. Допустим, як що нам сапуни поділати, наприклад, підсказали нам, ну, в бортові. Та й дякую, коротше. Заканчуємо це відео. До нових зустрічей. Гарного всім вечора. Підписуйтеся, ставте лайк.